Друзі, всім привіт! Сьогодні я до вас поближче. В цьому відео ви побачите, скільки продуктів можна купити в Норвегії на $100 на двох. Поїхали!
Зараз ми з вами йдемо в один з самих оптимальних супермаркетів по ціні та вибору. Починаємо з фруктів. Мандарини коштують 39,90 за 1 кг. На смак дуже смачні. Банани коштують 19,90 за кілограм. Лимони 36,90 за кілограм. Виноград білий коштує 48 крон за 500 грамів. Авокадо 28,90 за 1, ми беремо 2. Помідори черрі 500 грамів 39,90. Звичайні томати 49,90 за 1 кг. Томати, до речі, добрі на смак. Огірки по ціні за 1 24,99. Ми беремо 2. Мікс зелені. Шампіньйони 67,90 за 1 кг. До речі, деякі продукти продаються поштучно, ціна однакова, не залежить від ваги. Наприклад, як пекінська капуста. Цибуля коштує за 1 кг 23,90. Картопля 18,90 за 1 кг. До речі, вибір картоплі великий, є багато напівфабрикатів, але вигідніше всього брати звичайну. Беремо дуже корисний батат 29,90 за 1 кг, це приблизно 2 батати. Капуста та морква вдома ще є, але покажу, скільки коштує. Капуста 30 крон за кілограмів, а морква 31,70 за 700 грамів. Беремо лаваш, в пачці 6 штук. Хліб ми зазвичай не купуємо, іноді робимо самі, але хліб дорогий, самий дешевший 10 крон і черствіє дуже швидко. Хліб кращий коштує 30-40 крон. Консервовані томати на борщ. Звичайна кукурузка. Кетчуп, до речі, не дуже смачний, кислий. Беремо кускус.
М'ясо зазвичай купуємо морожене, бо так дешевше, на смак добре. Беремо червону рибу, лосось. Форель коштує в 2 рази більше. Сир беремо одразу на пару тижнів, так вигідніше. Сир Філадельфія на хліб. Беремо дуже відому ікру тріски, дуже смачна. Вранці на хліб до чаю саме те. Яйця, до речі, дуже дорого, ми беремо самі дешевше. Масло є і дешевше, але це саме смачне. Так виглядає поличка з молочкою. Сир, сметана, молоко і так далі. Сир, наприклад, коштує 29 крон за 400 грамів. Сметана жирна коштує 22 крони за 200 грамів. Беремо звичайну сметану 16%. Йогурт натуральний, теж вистачає на пару тижнів. Молоко 3,5%. Беремо. Олія вдома є, але ціна за літр 32,30. Також великий вибір різних спецій, коштують від 20 до 40 крон. Чай Ліптон, наприклад, коштує 23,90 за 25 пакетиків, звичайний чорний. Кава коштує приблизно від 65 крон та вище. Сіль за 1 кг 9,90. Беремо цукор, до речі, з буряка. Борошно за 2 кг коштує 27 крон. Мед є різний, ціни приблизно такі. Чим він відрізняється, я не знаю. Звичайні макарони 19,90 за пів кілограма. Печиво Марійка, на смак як вдома. Також солодкі вафлі до чаю. Все, що ми купили, вийшло на 1142 крони. Це приблизно 4340 гривень. Звісно, що є на чому зекономити, якщо потрібно. Але потрібно розуміти, що деякі овочі та каші є дома з минулого разу. Також деякі продукти з цього разу лишаться на пару тижнів. В середньому в місяць на продукти на двох в Норвегії уходить $500.
Ну що, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами був Бородатий в шапці. Всім пока!